В ефірі новини на телеканалі ТВі. Далі про головні події в Україні та світі. У студії Аліна Мазур. Вітаю. Вибухи, сльозогінний газ, димові шашки, тиснява, бійка. Так у Вінниці пройшла позачергова сесія обласної ради. Тамтешні депутати зібрались, аби домогтися відставки очільника облради Сергія Свитка. Під стінами адмінбудівлі зібралося понад тисячу прихильників Свитка. Вони хотіли прорватися до зали, однак їх не пустили правоохоронці. Тоді у хід пішли кулаки та димові шашки. За словами міліції, постраждали сім правоохоронців і громадський активіст. Чотирьох правопорушників затримали. А протестувальники переконані, позбутися Свитка хоче губернатор Анатолій Олійник.
Свитко почав реформи, Свитко почав зараз робити перевірку використання бюджетних коштів. Звичайно, певній категорії невигідно, яка складається з регіоналів, Совісті України і Єдності, фракції депутатської.
Зараз відчуття дві тисячі тринадцятого року. У Вінниці нічого не змінилося. І в на вотчині президента себе відчувають регіонали досить вольготно.
Сьогодні намагалися зняти з посади голову обласної ради. Сесія не відбулась, і я вітаю всіх вас з нашою перемогою. Шановні подоляни, я хочу вам сказати, що я не підписував ніяких розпоряджень і не давав ніяких вказівок не пускати в залу представників громадськості. Це рішення голови облдержадміністрації.
Вранці на блокпосту біля Дебальцевого вбито бійця батальйону територіальної оборони «Київська Русь» з позивним «Дід». Український воїн був смертельно поранений у голову уламком гаубичного снаряду, випущеного терористами. Також за минулу добу в ході АТО поранені сім військовослужбовців. Бойовики нещадно гатять із градів по позиціях української армії. За добу сорок п'ять разів терористи обстріляли блокпости військових. Використовують артилерійсько-мінометні установки. Українські бійці відкривають вогонь виключно у відповідь. Найбільше цієї ночі дісталося Луганському, Донецькому, Дебальцевському плацдармам. Також терористи чотири рази застосовували гради, міномети та протитанкові керовані ракети по позиціях сил АТО біля Маріуполя. Від обстрілів бойовиків постраждали двоє мирних жителів.
Після того, як декілька днів тому у бою за старий термінал було знищено значну кількість елітних російських вояків, бандити лише один раз ризикнули наблизитись до позицій бійців АТО на відстань автоматичного пострілу. І знову потерпіли невдачу.
Відступили, кидаючи на полі бою свіжі трупи своїх поплічників та лишаючи мокрі сліди на бетоні. В районі міжнародного аеропорту Донецьк наші кіборги мужньо відбивають атаки терористів. Наші війська на усіх напрямках продовжують активну роботу. Зокрема, військові сапери проводять знищення нерозірваних боєприпасів, очищуючи територію населених пунктів. Протитанкові та механізовані підрозділи вдосконалюють практичну майстерність у використанні сучасних переносних протитанкових комплексів. Українські гармаші нанесли двадцять один вогневий удар по скупченням живої сили та техніки бойовиків.
Бойовики уночі обстріляли станицю Луганську. Загинули двоє цивільних, повідомив глава Луганської О Д А Геннадій Москаль. Райцентр і околиці терористи обстріляли з градів та самохідних артилерійських установок, внаслідок чого повністю зруйновані більше десяти житлових будинків у Валуйському. Також обстрілювали селища Кримське, Золоте, Чернухіно, Попасна. Нині рятувальники розбирають завали та шукають постраждалих. Бойовики також перебили високовольтну лінію електропередач, знеструмили станицю Луганську і кілька сіл. Тож райцентр нині без світла, опалення, без води і без газу. Росія перекинула на Донбас більше ста двадцяти одиниць військової техніки. Серед них танки, САУ та гради, повідомив представник ер ен бе о Володимир Половий. Загалом за минулу добу зафіксовані переміщення з Росії двох колон військової техніки. Вранці п'ятого грудня через Дубровку, що у Ростовській області, в бік Дмитрівки Шахтарського району на Донеччину прослідувала колона з дев'яти Б М П і ста трьох вантажівок «Урал» та «КамАЗ». А потім через ка пе пе «Ізварино» проїхали сім танків у напрямку Луганська. Крім того, у Луганськ з Росії провезли вісім самохідних артилерійських установок, а під Дзержинськом помічені три споряджені установки «Град». Українські вертольоти до Росії. Посадовці одного із київських державних підприємств хотіли нагріти руки і продати ворогові наші дев'ятнадцять гвинтокрилів. Їх злочинну схему вдалося розкрити Службі безпеки України. Авіаційну техніку, яка так конче необхідна у зоні АТО, хотіли незаконно продати двом російським компаніям з Ростова-на-Дону. На балансі українського підприємства є шість літаків типу Ан два, дев'ятнадцять вертольотів, Мі два та авіаційні двигуни. Ринкова вартість усього цього потягне на десятки мільйонів гривень. Скільки років за ґратами загрожує посадовцям, на тепер невідомо, нині тривають перевірки. Сьогодні День Збройних сил України. Уперше в своїй історії армія відзначає це свято в умовах справжньої війни на сході країни. Президент Петро Порошенко привітав воїнів і заявив, що їхній героїзм та мужність здатні подолати будь-які перешкоди на шляху до миру. І щойно у Чугуєві разом із міністром оборони Степаном Полтораком глава держави передав силовикам понад сто одиниць важкого озброєння. Це сучасні танки, бе те ери, самохідні гаубиці, вертольоти та вантажівки.
Днями техніку відправлять для виконання завдань у зону АТО. Нагадаю, День Збройних сил був встановлений постановою Верховної Ради в дев'яносто третьому році. Це свято відзначають шостого грудня, у день ухвалення в дев'яносто першому закону про Збройні сили України.
Я батько. Я молодший брат.
Я єдиний син.
З Днем Збройних сил України бійців дванадцятого батальйону «Київ» вітала сьогодні столиця. Сотні людей вийшли на Майдан Незалежності з прапорами та квітами і влаштували для військових коридор слави. Після тримісячної розлуки бійці вперше побачилися із родиною. Як зустрічали героїв, бачила Інна Гоголь.
День Збройних сил України для киянина Олександра нині особливий. На Хрещатику разом з родиною зустрічає з фронту брата. Не бачились три місяці, та й телефоном не часто мали змогу спілкуватися. Розповідає, що намагалися передавати допомогу через волонтерські організації, а нині хоче особисто вручити символ України – синьо-жовтий прапор.
Українську армію треба підтримувати. Треба приходити і радіти, і вітати хлопців, які прийшли живими, цілими і радісними, і захищають нашу країну.
Носить з гордістю національний прапор і десятирічний Дмитро. Разом з друзями хлопчик передавав бійцям, що воювали на сході країни, свої малюнки. А сьогодні вмовив маму та сестру піти зустрічати захисників вітчизни. Що сказати бійцям, вже визначився давно.
Добра, здоров'я, шани, щоб вони перемогли в цій війні.
Привітав батальйон та вручив подяки і київський міський голова Віталій Кличко.
У нас потужна армія. І потужність вимірюється не тільки зброєю. Потужність нашої армії вимірюється силою духу. Силою духу тих, хто сьогодні готовий захищати цілісність і незалежність України.
Зустрічав українських воїнів з батальйону «Київ» і пес Біф. Замість ошейника чотирилапий носить прапор України і, як жартома розповідає його власниця, кусає москалів.
Що він може зробити?
Боєць батальйону «Київ» Артем нині на відпочинку. Він після поранення лікується у госпіталі, але теж прийшов на Хрещатик. І тут зустрівся з побратимом Романом, що нині на ротації. Побачитись у центрі Києва чоловіки навіть не сподівались.
Напевно, перший раз за тридцять своїх років я відчуваю шосте грудня свято е, своє, української армії і всіх хлопців, які там зараз, які повернулись, які ще туди підуть.
Такої уваги, зізнаються бійці дванадцятого батальйону «Київ», не чекали. Підтримці дуже вдячні, утім переконані, святкувати варто лише після закінчення війни. Та все ж обов'язково відзначать День Збройних сил України.
Відчувається свято, що повернення батальйону на відпочинок. А взагалі, ну, потім ми звідси підемо і, і згадаємо, що сьогодні День Збройних сил України.
Інна Гоголь, Олександр Ітигілов, ТВі.
З гарячих точок Донбасу до мирного Києва повернулися і герої добровольчого батальйону ОУН. Вони захищали території біля Донецького аеропорту, нині ж захищають права своїх побратимів. На конференції у Києві військові підготували звернення до президента України з ініціативами батальйону. Чого вимагають бійці від президента та чи повернуться знову у зону АТО, дізнавалася Соломія Буй.
У мирні часи Василь Кіндрацький був редактором районної газети. Нині він боєць батальйону ОУН і щойно повернувся з передової. З Донбасу Кіндрат, як його називають побратими, привіз цілий ящик бойових трофеїв, залишки від мін, градів та гранатометів. Воїн розповідає, з настанням холодів обороняти українські рубежі під постійними пострілами проросійських терористів стає все важче. Втім, за півроку в зоні АТО загинув лише один боєць батальйону.
Це свідчить про те, що командування на своєму місці вміють пояснити, вміють розташувати людей. Це дуже важливо, тому що ну, люди мусять відпочивати. Наприклад, хто, хто на посту, на передовій, дві години чергування, чотири години відпочинок.
Вже кілька місяців добровольці батальйону ОУН перебувають у зоні найактивніших бойових дій, неподалік Донецького аеропорту. Щодня по їхніх позиціях луплять з градів та мінометів, а кілька разів на тиждень впритул наближаються і обстрілюють бійців ворожі БТРи.
У нас з'явилася трофейна зброя.
Заступник комбата розповідає, хлопці втомились від окопної війни, були проблеми із сучасною зброєю, але усі готові і далі боронити нашу землю від нападників.
Ну, зараз у нас ми взагалі поїхали на передову свого часу з власними мисливськими карабінами. От. Потім у нас з'явилася трофейна зброя. Ну, зараз у нас більш-менш, скажімо, зі зброєю все гаразд. Зрештою, батальйон знаходиться в, в розташуванні дев'яносто третьої бригади, яка має важке озброєння, тобто танки, міномети, Б Т Р і таке інше. Тримаємо оборону, чекаємо наказу про наступ.
Бійці, що нині на ротації чи у відпустках, не сидять, склавши руки. У День Збройних сил України частина солдатів зібралась на конференцію. Обговорюють проблеми батальйону. Зокрема, хочуть, щоб влада вирішила питання статусу учасників АТО і приналежність батальйону ОУН до Міністерства оборони України.
Оскільки це добровольчий батальйон, він не отримує належної уваги з боку держави, і це неправильно. Тому ми хочемо звернути увагу президента України до проблем нашого батальйону, до проблем, з якими стикаються волонтери, які допомагають нашому батальйону.
Нині на передовій несуть нелегку службу більше сотні оунівців. Стільки ж бійців у відпустках та незабаром повернуться до зони бойових дій. Соломія Буй, Зорян Бень, ТВі.
Святковий суботник у День Збройних сил України прибирали у столичному військовому госпіталі. За інвентар взялися десятки волонтерів, курсантів військового інституту та просто небайдужих киян. Збирали сміття, розчищали сніг, розбивали кригу. А зігрівалися українськими піснями і щиро вітали з професійним святом поранених бійців, які лікуються у шпиталі, і усіх воїнів, які нині захищають батьківщину на Сході.
Из-за снега, из-за льда и мороза ребятам, особенно те, у кого ограниченные возможности, там ампутация, э, им очень неудобно гулять. Для них это очень важно — выходить на улицу, потому что они, ну, пережили очень много всего и долгое время находятся в больнице.
Те, которые в данный момент здесь лежат, чтобы они быстрее выздоравливали и больше никогда туда не попадали, чтобы эта война раз и навсегда закончилась и больше, ну, такого никогда не повторялось.
Наше зобов'язання якось допомогти тим, хто нас захищає і зараз тут лікується.
тридцять чотири представництва різних країн взяли участь у ярмарку в центрі Києва. Презентували свою національну кухню, вбрання та сувеніри. Усі кошти від продажу підуть на потреби сиріт, людей похилого віку, дітей з особливими потребами, внутрішніх переселенців та українців, що нині живуть у скруті. За прилавками постояли навіть уповноважені посли різних країн. На церемонії відкриття побувала і Марія Черняхівська.
Національний стрій та музика. Кожна країна на благодійному ярмарку хоче виділитись привітанням. Та чи не найбурхливіші овації зриває наш хлопчина.
Ласкаво просимо в Україну!
Працівники посольств підготували для відвідувачів і культурну програму. Наприклад, керівник одного з відділів індонезійського посольства Прабово Хімован заспівав українською під народний інструмент інглум. Індонезійську кухню з гордістю представила особисто посол республіки Ніні Куннаряті.
Все, що представлено тут, готували на моїй резиденції. Брав участь увесь дипломатичний корпус. Почали готувати о четвертій ранку.
А дружини індійських дипломатів, кажуть, привезли найкраще національне вбрання з північної частини країни і дуже раді, що мають змогу допомогти Україні.
Нам подобається українська культура, люди тут дуже хороші, і вони дуже прив'язані до індійської культури. Нам це дуже приємно.
Дипломати країн, які потерпають від військової агресії та тероризму, висловлюють свої співчуття. Кажуть, розуміють стан українців і брати участь у таких благодійних проєктах вважають за обов'язок.
Есть, мы посвящаем теме беженцев, потому что из-за террористической организации, которые воюют у нас, э, уже два миллиона беженцев, из них очень много детей. Поэтому мы в этот раз посвящаем именно проблеме детей, дети, которые страдают от разных войн. Я знаю, здесь, к сожалению, в Украине тоже эта проблема очень актуальна.
Нужно всем объединиться для того, чтобы помочь пострадавших, где бы ни было. И мы сами знаем, что это такое, палестинцы. Мы очень много страдали, очень много людей, которые в свое время пострадали. И нуждается, всегда человек нуждается ему помощь.
Українську культуру на доброчинному ярмарку представляв музичний ансамбль «Калиновий гай», а за українськими вишиванками, рушниками та керамікою вишикувалась черга іноземців.
Дуже гарно іноземці реагують, купують у всіх, роблять нам компліменти, так що ми задоволені.
Жіночий клуб подібні толоки організовує щороку. Попередньо у столиці зібрала два мільйони гривень. Цьогоріч зібрані кошти передадуть громадській організації, яка відповідає усім вимогам конкурсу. А міжнародний жіночий клуб контролюватиме їх використання на допомогу нужденним. Марія Черняхівська, Антон Деркач, ТВі.
У Росії оголосили в розшук українських нардепів. Йдеться про трьох парламентарів, які представляють Радикальну партію та Народний фронт. Слідчий комітет Росії звинуватив Юрія Березу, Андрія Левуса та Ігоря Мосійчука у закликах до тероризму. Мовляв, у своїх заявах нардепи виправдали злочини, скоєні цього тижня у Грозному. А глава Чечні Рамзан Кадиров доручив силовикам республіки затримати українських нардепів та доставити їх до Чечні. У відповідь Ес Бе У порушила проти Кадирова кримінальну справу. Заходи безпеки щодо трьох нардепів посилені. Раптова зустріч у Москві. Французький президент поспілкується з Володимиром Путіним віч-на-віч. Переговори пройдуть сьогодні. Вони не були заплановані. Оланд вже прибув у Москву. У Кремлі заявили, президенти говоритимуть про Україну. Перед тим Оланд у телефонній розмові з Петром Порошенком домовилися координувати зусилля щодо мирного врегулювання на Донбасі. А Путін та Оланд під час зустрічі навряд чи оминуть тему містралів. Нагадаю, вчора міністр оборони Франції наголосив, Росія взагалі може не отримати кораблі. Припускають, що на зустрічі з Оландом Путін спробує натиснути на Париж. Раніше Кремль погрожував Франції судовим процесом та багатомільйонними штрафами.
Литовські боєприпаси для української армії. Міністерство оборони Литви підписало контракт на масштабну закупівлю бойового приладдя на майже вісімнадцять мільйонів доларів. Як повідомляє Радіо Свобода, це набої для автоматичних гвинтівок, сто двадцятиміліметрових мінометів та протитанкових гранатометів. Частина боєкомплектів вже прибула на склади Міноборони, інші надійдуть до кінця року. Нагадаю про те, що Литва надасть Україні летальну зброю та боєприпаси, оголосила під час візиту у Київ президент Даля Грібаускайте. На Запорізькій АЕС повністю відновили роботу третього енергоблоку. Уночі він вийшов на повну потужність, повідомили в «Енергоатомі». Нагадаю, двадцять восьмого листопада на третьому енергоблоці спрацював автоматичний захист. Електроніка відімкнула його від мережі. Пізніше з'ясувалося, було пошкодження обмотки трансформатора. В «Енергоатомі» запевняють, причин хвилюватися немає, сам реактор не ушкоджений. Однак через брак потужностей Україною прокотилося віялове відключення енергії. Запорізька АЕС – найбільша атомна станція у Європі. Тим часом сьогодні зупинився третій енергоблок на Южноукраїнській АЕС, щоправда, на плановий ремонт, який триватиме чотири місяці. У вівторок до Києва прибуде місія ем ве еф. Працюватимуть фінансисти протягом двох тижнів і мають вирішити долю чергового траншу кредиту Україні. Обговорять напрямки економічної політики та програму швидких реформ, які підтримує фонд. Очікують, що до нового року Україна отримає об'єднані третій та четвертий транші кредиту у розмірі трьох мільярдів доларів. На думку експертів, після цього можна буде чекати на гроші від європейських банків. Якщо ж кредитів до кінця року не буде, Україна увійде в дві тисячі п'ятнадцятий з гривною, що продовжить знецінення та ризиком дефолту. У Харківському аеропорту вранці здійснив аварійну посадку літак з Москви. Технічні проблеми виникли у лайнера авіакомпанії «Мотор Січ», що здійснював рейс за маршрутом Москва-Запоріжжя. Усе, на щастя, завершилося благополучно. Літак аварійної... Літак сів в аеропорту Харкова. Ніхто з сорока пасажирів рейсу не постраждав. Чергові затримання активістів у Москві. Демонстранти вийшли на вулиці російської столиці напередодні. Вони розгорнули транспаранти і запалили фаєри. Викрикували гасло «Вчора Київ, сьогодні Москва», натякаючи на події українського Майдану. Свою акцію вони присвятили протестам трирічної давнини. Тоді на вулиці Москви вийшли тисячі людей, протестували проти фальсифікації виборів. Мирну акцію жорстко розігнала поліція, не обійшлося без арештів і учора. Активістів тримали під вартою до самого ранку.
У Ємені внаслідок авіаударів вбиті дев'ять бойовиків Аль-Каїди. За попередніми даними, удари по позиціях бойовиків на південному сході Ємену завдали американські безпілотники. В Ємені у Аль-Каїди сильні позиції. Нагадаю, раніше в мережі інтернет з'явилося відео з американським заручником Люком Сомерсом, якого єменські бойовики обіцяли стратити. Американський спецназ тоді взяв участь у рейді на південному сході Ємена, аби звільнити заручників, захоплених терористами з Аль-Каїди. Звільнили вісьмох полонених, але Сомерса так і не знайшли. Філіппінці тікають з власних домівок, а в країні оголосили надзвичайний стан. Через наближення тайфуну, найпотужнішого за останні роки. Швидкість вітру перевищує двісті кілометрів на годину. Подібні стихійні лиха на Філіппінах не рідкість. Влада побоюється, що урагани розорять країну. Основні доходи вона отримує від туризму, однак зараз інфраструктура Філіппін пошкоджена, а іноземці обирають для відпочинку більш безпечні місця. Влада намагається врятувати державу та її мешканців. Тут триває евакуація. До наближення чергового тайфуну також готуються Таїланд та Японія. Бельгія залишилася без королеви Фабіоли. Це колишня очільниця монархії. Вона була при дворі протягом трьох десятиліть. Фабіола померла напередодні у віці вісімдесяти шести років. Вона була вдовою покійного короля Бодуена. Після смерті монарха на початку дев'яностих вона майже не з'являлася на публіці. За конституцією Бельгії королева не має жодних державних обов'язків, тому Фабіола все життя займалася благодійністю. Такими були новини на цю годину. Більше дивіться вже о вісімнадцятій. Я бажаю вам миру та спокою. До зустрічі.